І так, розпочинаємо з найгарячішого, це Jumpstart на ОКХшки, анімешка. А в розрізі проекту Hunter Pool я застейкав п'ятнадцять і дев'ять О К Б токенів. Це те, що нам дали на позику в ефірові нашому. Я нагадую, що ми починали з тисячі доларів, і на сьогодні ефіра в нас в еквіваленті тисячі чотирьохсот доларів. На тисячу чотириста доларів нам дали ОКБшки в еквіваленті шістнадцяти токенів. Сумарно це виходить на тисячу баксів. Тобто чотириста там залишається в залогові. Не так багато, але тим не менше. Почали ми фарм з невеличкою затримочкою в три годинки. Я буквально стільки що закинув, там за хвилину нуль тридцять дев'ять токена упало. Подивимося, що нападає в цілому нам за добу, за дві, за три. Це окремо ми підсумуємо і подивимося, скільки буде коштувати взагалі цей аніме. Я не вникав, що це взагалі за проект, до цього я про нього не чув, але сама суть в тому, що у нас дуже давно не було ніяких а, джампстартів, і ось він з'явився, тому гріх не залетіти. Тим паче, що в нас а, навіть окремо створений аккаунт на ОКХшки для того, щоб ми фармили тільки пули цим аккаунтом і подивилися, скільки ми можемо на цьому заробити. За попередній рік ми заробили плюс чотириста баксів профіту з тисячі. Чи багато це, чи ні, не знаю. Скоріш за все, ні, тому що фактичний заробіток там був значно менший. Але так як ми все стейкаємо в ефірі або кладемо його в заставу, то ми заробили, бо ефір виріс, а купували ми його по дуже низькій ціні, відповідно, профіт є. Як я і сказав на початку, посилання на Jumpstart в описі, залітайте. Як завжди, на кожну біржу йде партнерське посилання, так як я є партнером цих бірж, і ви отримуєте бонуси. Я віддаю всі п'ятдесят відсотків комісій і плюс там до ста біса активностей, так як я є партнером.